Поєдинок, в якому Говерла вдома приймала Чорноморець. Поєдинок дуже цікавий, поєдинок, якому ми присвятимо достатньо часу, тому що закінчився він скандально. І я б ми би хотіли в цій студії розібратися, наскільки от правильно, неправильно, чому так склалося, розібрати всі моменти. Давайте спочатку подивимося загальну е, ситуацію в цьому поєдинку. Шоста хвилина зустрічі, блискуча діагональ від центрального захисника. Кузик обігрує тут центрального захисника, пробиває під поперечину Боровику. Фантастичний просто м'яч, от якщо говорити по футбольному. Правильно, Сергій Вікторович?
Ну, пробил здорово, ближний угол.
А в діагональ,
Ну,
Да, и, и
подивіться, яка.
и
передача, да, конечно,
А?
передачу, да, обработал.
передача, да.
То там, ну, в нас, я думаю, що півтора захисника взагалі в чемпіонаті, які можуть віддати таку, таку передачу.
Защитник.
Правда ж?
Такая прямо в грудь, на ход и вовремя, и метров шестьдесят,
Да.
Ще одна передача.
наверное, да.
Подивіться, знову на хід Кузик, Кузику, але тут у цьому, у цій ситуації Орест не зумів переграти Боровика. Знову ж таки, дуже хороша передача.
Я скажу, и, и обработка мяча и в первом случае, и во втором, просто здесь вратарь здорово сыграл.
Это уже не по-спартаковски, это как динамовская школа.
І от п'ятнадцята хвилина зустрічі. Рудько вибігає м'яч, забиває Чорноморець, арбітр відміняє Сергій Бойко. І це перший такий суперечний момент. Давайте розберемо його і подивимося. От ви бачите тут порушення правил?
Пока нет.
Скасовує. От подивіться. Він тут зафіксував напад на, гол, на голкіпера.
Да нет.
Ви помітили?
Не было. Ну, а в своего игрока столкнулся, над-, наткнулся на своего игрока.
Ну, да, что касается с, с вратарем, вообще, по-моему, никакого контакта не было.
двадцять друга хвилина зустрічі. Старіков, який дебютував у складі е, Юджин Старіков, американець, дебютував у складі <laughs> Чорноморця. І е, ви такі великі очі зробили.
Экзо-, экзотика пошла уже, да?
<laughs> Ну, насправді, хлопчина був в «Зеніті», тобто, ну, не, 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 не пасажир футбольний. двадцять третя хвилина зустрічі. Тут входить Гемега у штрафний майданчик, Бойко.
Ну, это точка. Ну, ну, сто
сто відсотків пенальті.
Пенальти.
процентов. Ну, а, а что может быть?
Арбітр не ставить пенальті.
Ну, понятно. Неудивительно, что закончилось все не...
Компенсований до основного часу першого тайму час. Калітвінцев подає, якраз Старіков забиває м'яч.
Да.
Молодий хлопець з американським паспортом. Тут помилка голкіпера, без сумніву, напевно, Сергій Вікторович.
Ну, здорово, здорово сыграл на опережение, как можно забивать во вра-, с вратарской.
Во вратарской, но там
Так куча народу, вратарь непонятно, там как перед носом у него мяч.
вот это, вот это было...
п'ятдесят четверта хвилина. Тут е, червона картка.
Это страшно.
Ну, это страшно, если честно. Я первый раз, когда...
Гра продовжилася. Кутас проти Петька.
Ну, это, ну, такая это красная карточка прямая и пять игр.
Ну, это красная карточка железная, да. Было видно явно, он прыгал, но сейчас покажут, если в замедленном.
Ну,
Но он не успевал, явно не успевал.
ну,
Ну, это...
специального игрока. Ну, это уважение должно быть, как это, ну, это ж профессия ваша.
Ну, это можно закончить карьеру, если честно, с такими подкатами.
Куда так прыгать?
Самое главное, что ему, в принципе, ничего, да, он как бы.
Кутасу червона картка.
Ну, я имею в виду физически.
Далі, до речі, я вам хочу сказати, що після того, як вилучили футболіста Говерли, Говерла заграла набагато краще. І Чорноморців, в принципі, на футбольному полі практично не було помітно. У мене, до речі, от, ну, так само є от якісь, знаєте, якби оце, до речі, Петько. Тут, що в нас робиться з українським футболом, з, я не дуже розумію. Футболіст, який вилучений з поля, він не має права дивитися з лави запасних, правда ж?
Да. Да.
Мені здається, що вже ніхто ніякі норми не, не виконує. От моменти у Говерли. Бачили ми один момент, потім Хльобас е, пробив ще раз, тут врятував знову ж таки Боровик. Ну, потім все-таки вимагав Можаровський, щоб вигнали е, Кутаса.
Вас услышали. Мгм. Вас услышали, да.
Да, да.
Ні, ну, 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 ну це цирк.
Ну, это да, но это какие-то уже непонятные такие вещи.
Вот опять вратарь.
Ну да, вратарь во вратарской.
А шо- во вратарской что хотят, то и делают. Ну, ты ж хозяин вратарской должен быть, расставлять людей, сам там.
І от скандал наприкінці поєдинку. Бачимо, Іван Шіц, один з керівників Говерли, Грозний, пішли тут з'ясовувати стосунки, почав Грановського штовхати тут Шіц, який посперечався з Величко. Е, ну і тут, знаєте, вже пішла стінка на стінку, як то кажуть. Тобто, в принципі, знаєте, сама ситуація, ну, вийшла з-під контролю. От такими діями арбітрів ми зараз ці моменти просто розберемо. Але я би хотів сказати про Чорноморець, от кілька слів. Я все-таки десь більше чекаю від команди, яка більше, ну, яка грає в більшості, правда ж?
Ну, тут можно по-разному смотреть на эту ситуацию. Бывает, команда останавливается, когда те, кто, те, которые получили преимущество.
Ну, це ж проблема тренера.
Ну, как-
Це ж проблема тренера. Якщо команда зупиняється в той момент.
Молодые ребята, молодые ребята, психология тоже.
психология. Конечно, психология.
Они не, не чувствуют тот момент, когда можно додавить, дожать и вот воспользоваться этим. А наоборот, какой-то там расслабленность появляется.
Ну, вісім місяців вже молоді хлопці, вони б вже повинні були набратися досвіду. Я більше чекаю, чому? Я чекаю, що ця команда все-таки, ну, якось, знаєте...
Ну, не каждую же игру они дес- десятером против десятерых играют. Вот в такой момент не успели перестроиться, может, психологически как бы поняли, ага, вот оно преимущество. Там много часто таки во всех европейских лигах такое происходит. Десятером команда начинает играть лучше, то есть мобилизуются, а некоторые команды вообще играют в одиннадцать, а находясь в составе одиннадцати человека, на самом деле играют десять. Такие тоже есть моменты.
Шанс у Чорноморця був заробити три очки. Таких шансів цієї команди, ну, мало буде по цьому чемпіонату. Ми розуміємо?
Да, ну, если честно, понравились по начальным турам, да, первый, там, второй тур, они не набирали очки, но выглядели хорошо и действительно ждали от них большего. Но пока, пока не получается.
Ну, я думаю, що важко буде, щоб вийшло, тому що, в принципі, знаєте, от, ну, ну, знаєте, якогось такого руху вперед нема. От всі команди спрогресували, от там Олександрія, яка сьогодні здорово зіграла, там Карпати е, е, певний період часу, Сталь Дніпродзержинська, Чорноморець. От в мене таке враження, що ця команда топчеться на місці, от на місці того минулого чемпіонату. Тобто десь на самовіддачі ми можемо дати результат, але якоїсь такої тренерської, от, знаєте, такої руки, от помітно було, що команда щось вигадує, от такого, в принципі, в мене, от, ну це моя особиста точка зору. Сергій Вікторович.
Ну, тут, как бы, мне кажется, первый фактор того, что победа. Где победа? Хотя бы одна победа есть. Чтобы как бы от чего-то отталкиваться. Вот победили, вот помните, мы хорошо сыграли, вот побед нету. Это главный критерий, понятно, что результат. Мы от резуль- от...
Почувствовать, почувствовать уверенность, почувствовать для молодых ребят очень важно, да.
Конечно. Ну, где? Ну, мы сейчас говорим, можем говорить тренер про молодых ребят. Ну, любой тренер должен ставить задачу какую? Выходить, ребята, играть в футбол, понятно, ну и выигрывать. Должно, результат должен быть. Где победы?
Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери.
Ну поставте себе на місце гравців, на місце господаря клубу, на місце тренера. От поставте себе просто. Попробуйте це все відчути. Коли тебе внаглу вбивають. Просто ти бачиш це, все, гравці це знають, це бачать. Для чого? Кому це потрібно? І це ми називаємо футболом? Так слухайте, в мене грають молоді гравці, і в Чорноморці також багато молодих гравців. Так навпаки, дайте грати молодим гравцям для того, щоб вони прогресували. При такому суддівстві який прогрес може бути? Зараз знову почнуть говорити, ось Грозний жаліється на суддівство. Ні. Я кажу, що це упередженість, а не помилки. Я особисто кажу, це моя особиста думка, я маю право на неї. Тому що не давати пенальті мільярд процентів, які бачила вся країна, ну, знаєте, це вже ні в які ворота не лізе. Четвертому арбітру були е, претензії по тому, що пенальті він не дав в наші ворота. Він сказав, ну я бачив, хорошо, ти, ти сказав, що червона, хоча там не червона, який там фол останньої надії, я вас прошу. В центрі поля Кутас червона. Це не, це не суддя, не Бойко червону давав, а він йому крикнув, давай красну, фол последньої надіжди. І за цього сказали, ну як так можна? Висококваліфікований арбітр, це не я говорив, там говорили, ось, і, скажімо так, він каже, ну да, там пенальті був, ну я же не суддя в полі, там то-то, то-то. І, і іменно це була якраз напруга, а, скажімо так, і гравці, і штаб Чорноморця, ну, хотіли захищати арбітра. А наші сказали, ну, в слідуючий раз він помилиться, він так само буде судити і так само буде робити проти вас. Вам сподобається? Вони сказали, ну, в принципі, ні, ви праві.
Говерла играла дома, понятно, что хотела выиграть. Мы играли на выезде, мы не хотели проиграть, тоже мы хотели выиграть. И поэтому где-то эмоции захлестывали и у тренеров, э, как и у футболистов. Вы видели, что на футбольном поле это была битва. Поэтому, ну, я не могу сказать, что была какая-то грубость, там, агрессия. Да, на эмоциях сказали. Потом, я думаю, что когда все успокоится, спокойно можно будет пожать э, друг другу руки и забыть этот эпизод.
Безсумнівно можна. Безсумнівно можна, але спалах цієї емоції все-таки спровокував арбітр. Е, в нас, ну, так виходить. Я не маю ніякої упередженості до пана Бойка, але в мене таке враження, що, знаєте, от, ну, що він не судить, з ним постійно якась золота верба, ну, просто десь виросте. Що в Європі, що тут. Габалу, як він насудив, ледве виїхав зі стадіону. Потім, пам'ятаю, Естонія, Нідерланди, що в нього запальнички летіли. Так само і тут. От подивіться. Е, моменти з пенальті. На двадцять другій хвилині тут Чорноморець вимагав пенальті. Я вважаю, що тут пенальті все-таки, напевне, було.
Скорее не, скорее не было.
Скоріше, що не було. Кутас тут зіграв чисто, тому що він блокував е, прохід Старікова, Старіков впав.
Скорее не было. Да.
Ну, е, тут він правильно розібрався в цій ситуації. Но пенальті, от при рахунку один нуль, знову ж таки, момент Говерли, це чистий пенальті.
Ну, ну это, это да. Это чистый пенальти. О нем, о нем речи нет, да.
Так і забивають два нуль, все, вже зовсім інша гра. А?
Тут, тут вопросов нет. Тут даже не о чем спорить. Это чистый пенальти.
Тут
Ну, але сказати, що це була упередженість, так само не можна, тому що на чотирнадцятій хвилині він не зарахував гол, е, чистий гол Чорноморця.
Черноморца.
І рахунок при тій ситуації міг бути вже один один.
так мы говорим о квалификации тогда.
Ми говоримо тільки про кваліфікацію.
Так это уже проблема тогда, э, ну, людей, которые, ну, да, назначают, которые оценивают действия арбитра.
Это арбитр, который судит в Европе, на самом деле, от нашей страны.
Чтобы, ну, он, как же, как же тогда это объяснить только тем, что квалификация?
Ну от подивіться, ну де, де тут є порушення правил? От де тут напад на голкіпера? Де тут, ну, де тут, от де, поясніть мені, де порушення правил?
Ну, вратарь вообще здесь не участвует. Ну, то есть до него никто не добрался, да.
Ні, ну стоїть, бореться футболіст, шукає м'яч, повернувся спиною, влетів в нього голкіпер. Зараз буде повтор цього епізоду. От подивіться, знову ж таки, хлопчина оцей Старіков розвертався, шукає м'яч, влетів в нього голкіпер.
Да нет, тут и близко ничего. Никакого контакта даже не было.
Так що всі повинні розбігатися, коли вилітає воротар? Тобто тут Чорноморець міг претендувати на цей, на момент.
Да.
І момент з червоною карткою. Тут підказав Можаровський, ну, В'ячеслав Вікторович Грозний, напевно, знаєте, передивиться цей епізод і зрозуміє, за що була червона картка, що це зовсім не за фол останньої надії.
Ну и я, я не знаю, тут вообще не фол последней надежды.
Да.
Тут просто умышленное нанесение и такой травмы, которая действительно могла, ну, поставить крест даже на карьере. Ну, реально это было видно, что он не успевает. Ну,
Ну, и даже не мяч.
Але знову ж таки, подивіться, яке запізнення в Бойка. Бойко дає. Та в цій ситуації, напевно, не може і не варто було далі продовжувати. Такий крик. Так він не зразу дав. Він, бачите, зразу попросив заміну Петько, Бойко бере паузу.
и только потом,
І от потім дає червону картку. Так він повинен був внестися до цього епізоду і зразу показати червону картку. І воно це все збурює. Розумієте?
ну да.
Там було дуже багато таких моментів з дотиками. Дуже, дуже така брудна була гра. Дуже багато боротьби було. Але оці моменти з запізненням, вони, ну, знаєте, якби набираєш, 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 набираєш.
Раздражает, это раздражает, и начинают люди заводиться. Если ты сразу принимаешь решение на этом, даже пусть это решение и неправильное, но это принятое сразу решение, а не вот с паузой, которая потом возникают разговоры, и почему, и как.
Тому сказати про упередженість я не можу. Ну, про кваліфікацію, ну, як, ну, якось, ну, знаєте, от це, цього арбітра нам завжди подавали як найперспективнішого. І ми чекаємо, що ця перспектива, вона якби реалізується. І, напевне, він, ну, по рішеннях, ну, тут були суперечливі епізоди. Можна сказати, що всі судді помиляються, правда ж? Ну, але постійно золота верба, постійно якийсь свисток не туди, постійно щось не там, постійно хтось біжить, постійно <laughs> запальнички летять, розумієте, і постійно з, під охороною зі стадіону. Ну, так теж не може бути. Розумієте? І я розумію В'ячеслава Вікторовича Грозного, який говорить про суддівство. Він вважає, що упереджене. Я, чесно кажучи, якоїсь такої, знаєте, абсолютної упередженості не побачив. Але я свідомо розумію, що якби поставив пенальті, було б два нуль. Ну, зарахуй там гол, було б один один.
Да.
Все, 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 все могло статися. Але, от ми давно не говорили про арбітрів, зараз почали говорити. Будемо сподіватися, що ця ситуація, вона якось вплине. І інші арбітри, знову ж таки, е- зорієнтуються, побачать цей момент, тому що, ну, в нас бігли вже <laughs> за Кутаковим в Луцьку один раз. Дай Бог, щоб більше того не повторилося. Після цього писали, що про, програма про футбол е- там провокує людей на зрив чемпіонату. Ми провокуємо, вони провокують.